Шукайте краси, шукайте естетики, шукайте правди і шукайте цінності в людській особі. Бо предмет одягу або предмет якийсь, що людина носить, або звички, часом використовують для того, щоб принизити людину. Не принижуйте, піднімайте. Як людина хоче, як зручно, так собі йде, але враховуючи якийсь певний етикет. Не раз уберешся, ну, як на фотосесію, красота. Ну, як рота відкриє, то ліпше би, бо ще з дому не ходила. Не одяг робить людину гідною. Людина є важна. Як людині зручно, най собі так ходить.